Ми не знали, як це зробити, але ми прекрасно розуміли, що нашої піхоти не буде. Найближчий час, якщо ми, ну це на п'ять кілометрів приїжджає така величезна балда і потужними термобарами, і все. Тобто це так само було загрозою для нас, для наших пілотів. І ми знайшли рішення. І одного дня, одного чудесного ранку, ну, ночі, вірніше, другій ночі, е, перше попадання ТОС один А «Сонцепьок». Е, Ми вилетіли двома екіпажами, і другий уражає Б Т Р, а перший уражає «Сонцепьок». Ну, він, правда, не з**ся одразу, він здійснював пуски. Якраз на нашому відео було видно крайній пуск, який він здійснив, і тоді попадання. Но ми влупили в нього стільки тепловізійних дронів, що його просто с- е, угольок. Ну і саме з таких жирних цілей це два тюльпани. Ми з них. Це досить потужний калібр, досить точний калібр. Це ті снаряди, е, той засіб, який якраз пробиває фортифікаційні споруди.